Чи відчуваєте ви, що сьогодні у вашому домі хтось є? Не лякайтесь, просто стіни сьогодні мають вуха, а вітер за вікном намагається щось вам прошепотіти. Сьогодні, двадцять восьме січня, за новим календарем, ми вшановуємо преподобного Єфрема Сирина. У народі цей день називали Днем Домового або Вітродуєм. Це час, коли потрібно задобрити невидимих охоронців вашого житла та навести лад не тільки в кімнатах, а й у думках. Щоб удача не втекла з вашого порогу, запам'ятайте головні заборони. По-перше, в жодному разі сьогодні не вбивайте павуків чи інших комах у домі. Старі люди вірили, що сьогодні це посланці, які попереджають про важливе. Образити їх – накликати біду на всю родину. По-друге, оминайте сварки. Будь-який крик сьогодні надовго осяде у стінах і буде тиснути на вас цілий рік. Але є те, що притягне благополуччя. Зробіть сьогодні ритуал чистоти. Візьміть чистий рушник і протріть дзеркала в домі. Роблячи це, уявляйте, як стираєте всі негаразди і хвороби. Чисте дзеркало сьогодні – це відкрита дорога для фінансового успіху. Також поставте на кухні маленьке частування – печиво або трохи молока. Це знак поваги до вашого дому, і він віддячить вам теплом і захистом. А тепер погляньте у вікно. Якщо сьогодні вітер сильний, літо буде дощовим і холодним. А якщо в лісі тихо і дерева стоять спокійно, чекайте на багатий врожай і теплу весну. Бережіть свій дім, і він збереже вас. Надішліть це відео тому, хто для вас є справжнім оберегом. І підпишіться, завтра ми відкриємо нову сторінку вашої долі.